Вітаю, друзі! Оскільки риболовля для мене це справжнє захоплення з самого дитинства, я переконаний, що все, що нас оточує на риболовлі, має приносити нам задоволення. Задоволення і радість. І човен, на якому ви рибалите в першу чергу. Тому сьогодні я дуже радий познайомити вас з нашою новою моделлю Finval Rangy п'ятсот десять B S C. Новий B S C створений на базі того ж п'ятсот десятого корпусу, що й попередні версії Tiller та Single Console. Вони не просто так здобули популярність у рибалок у багатьох країнах Європи, тому що п'ятсот десятий водночас має малу осадку і забезпечує досить плавний рух по хвилях, що не створює надмірного навантаження на хребет. Тож ви маєте можливість комфортно дістатися найвіддаленіших куточків водойми, незалежно від того, вона бурхлива чи мілководна. І п'ятсот десятому корпусу не потрібен потужний двигун, а це зменшує початкову вартість всього комплекту і витрати на подальшу експлуатацію. Новий Finval Rangy п'ятсот десять B S C не тільки зберіг всі ці переваги, але й має свої особливості. Компонування, характерне для басових човнів, передбачає велику носову палубу, з якою можна комфортно рибалити, відпочивати або навіть засмагати вдвох. При цьому зріст людей абсолютно неважливий, йому в будь-якому випадку місця вистачить. Тому і рибалити з нею вдвох або навіть втрьох абсолютно комфортно. Головною особливістю носової палуби є центральне сховище для спінінгів. І навіть не саме центральне сховище, а те, що комлі всіх спінінгів надійно фіксуються в пазах, а між бланками достатньо відстані, щоб прути залишалися в безпеці, незалежно від того, човен рухається на причепі поганою дорогою або високими хвилями по великій воді. При зміні локації робочі спінінги можна швидко зафіксувати вздовж лівого борту. Два-три прути довжиною вісім футів вміщуються легко. Праворуч і ліворуч від сховища для спінінгів знаходяться два великих рундуки. І вони дійсно великі. Окрім, е, місця для габаритних речей, для приманок, тут можна зберігати риболовне сидіння з високою стійкою. Кожна кришка цих рундуків обладнана амортизатором та фіксується у відкритому положенні. І так само, як і сховище для спінінгів, ці великі рундуки обладнані яскравим лед-підсвічуванням в базі. Воно допоможе швидко знайти необхідну річ або спінінг навіть у темряві.
Два менших сховища для тягових акумуляторів. Для цього човна цілком достатньо електромотора на дванадцять вольт, але ж ми передбачили можливість встановлення і на двадцять чотири. У нас стоїть дванадцятивольтовий, тому одне маленьке сховище повністю вільне для речей. Всі рундуки носової палуби сухі та обладнані природною вентиляцією. Вона добре працює під час руху човна та дозволяє тримати речі сухими. А якщо ви мешкаєте у вологому кліматі, я б порадив вам замовити примусову вентиляцію. З мого досвіду вона ефективно працює під час стоянки човна, коли акумулятори електромотора заряджаються. Комфорт капітана і пасажира заслуговує на окрему увагу. Телефони, окуляри, цінні речі, безліч інших дрібниць, яких вдосталь в кожного з нас потрібно десь зберігати і бажано в зоні швидкого доступу. Давайте подивимося, що для цього є. Під консолью маємо невеличку, але дуже корисну поличку. Я тут зазвичай зберігаю документи. Правіше одразу за командиром довга полиця, на якій зручно тримати пульт керування електромотором, телефон, футляр для окулярів тощо. Трохи нижче розташована доволі простора ніша, і кожен сам собі вигадає, що туди покласти. Між сидіннями водія та пасажира опційно можна встановити один з багатьох варіантів органайзерів, які ми пропонуємо для наших човнів. Для цього човна ми обрали підстаканники з тримачем для інструментів, але є ще корзини для великих приманок та інші різні органайзери. Отож кожен може підібрати собі те, що потрібно саме йому. Для особистих речей пасажира місця навіть ще більше. Зверху довга поличка, де зручно тримати інструмент та приманки, якими часто користуюся. Трохи нижче дві об'ємні ніші для снастей і телефона. Особисто мені тут подобається сідати, коли я хочу змонтувати снасті, тому що тут все під рукою, і спінінг також не зачепиться. Консоль. Наша стандартна улюблена. Вона не заважає закиданню приманки та роботі спінінгом з усіх напрямків, з будь-якого міста у човні. Консоль невелика за розміром, але ж на неї можна встановити рибопошуковий прилад з діагоналлю екрану і дванадцять, і п'ятнадцять дюймів. Це, звичайно, вимагає значної кількості енергії, тож додатковий сервісний акумулятор зайвим не буде. Крім того, він може бути резервним для запуску двигуна. Перемикання між стартовим і сервісним акумулятором знаходиться під водійським сидінням поруч із блоком запобіжників, а самі акумулятори ховаються от у цих двох рундуках, вмонтованих в носову палубу. Отже, у човні передбачена можливість встановлення чотирьох акумуляторів. Як на мене, це дуже непогано для п'ятиметрового риболовного човна.
Площа кормової палуби в п'ятсот десятому B S C значно більше, ніж в інших моделях Rangy. Для пасажира ми застосували не стандартне крісло, як у капітана, а складане. І це не тільки суттєво збільшує площу кормової палуби, але й дозволяє рухатися, вільно рухатися у човні, коли треба швидко перейти з носу на корму і навпаки. В B S C не треба маневрувати між сидіннями і не треба дивитися під ноги під час підведення трофейної риби. Місця тут вдосталь навіть щоб бігати. Сучасний і зручний риболовний човен неможливий без великої кількості місця для зберігання речей. Кормова палуба отримала ще три рундуки. Два з них знаходяться під сидіннями капітана і пасажира. В одному з них, як я вже казав, розташований перемикач маси та електричні запобіжники. А ось третій знаходиться якраз посередині. Дивлячись на його кришку, можна подумати, що він маленький, проте всередині ви знайдете дуже багато місця. Він глибший та ширший, ніж здається. Прямо в центрі кормової палуби знаходиться лайвел з таймером та лед підсвічуванням. Його довжина трохи більше одного метру, тож навіть для трофейної риби буде місця вдосталь. Під кормовою палубою знаходиться і бак на п'ятдесят літрів. На відміну від інших моделей Rangy, він входить в базову комплектацію, а враховуючи гарні ходові характеристики цього корпусу, запас ходу на одному баку може сягати ста п'ятдесяти кілометрів. Якості та довговічності човна ми приділяємо особливу увагу. Окрім вже стандартних для фінвалів вінілу та ковроліну, ковроліну найвищої щільності. Консоль, транець, планшер пофарбований спеціальним зносостійким покриттям Раптор. Він значно стійкіший до подряпин та механічних пошкоджень, ніж будь-яка інша фарба. Зовнішні борти човна обклеєні спеціальною плівкою. Вона сама по собі міцна та добре тримається на корпусі, але ж ми додатково обробляємо її спеціальним герметиком. Заміна такої плівки значно дешевша, ніж перефарбування, тож ви можете легко міняти колір човна будь-коли, за вашим бажанням. В конструкції B S C повністю відсутнє дерево. Палуби, транець та інші деталі виконані з європейського алюмінію морського класу. Для порівняння, більшість американських виробників застосовує алюміній з вмістом магнію не більш двох відсотків. Ми для забезпечення високої антикорозійної стійкості застосовуємо чотири з половиною.
Ми всі розуміємо, що якість помітна у дрібницях. Я сподіваюся, що наш новий човен принесе вам задоволення, тому що у B S C ми прагнули зберегти цю філософію, філософію якості. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути у курсі всіх новин від Finval, які будуть вже зовсім скоро. І до зустрічі на воді.